Слово, що єднає Україну.
Скажи, яку, Іудо, плату за голову мою береш? За скільки мічених, проклятих срібляників ти продаєш?
Моє життя твоїм хазяєм у боягузливому листі, щоби у тернові засяяв я розіп'ятий на хресті.
Я знав війну, не знав я миру, за праведні мої слова, хай, може, ляже під сокиру моя чубата голова.
Її, оцінену в металі, сьогодні, може, до стовпа в кривавому вогкім підвалі штандартенфюрер відруба.
Але обдуреними будуть тобою тішені купці, хіба ти поведеш до суду нескорені думки мої?
Я вольним був, таким і буду, однаковим у всі часи. Мій дух бунтарський, ти, Іуда, із тілом їм не продаси.
Слово, що єднає Україну.